Друзі, радий вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про ще одну готову роботу із Сполучених Штатів Америки Toyota RAV4 2019 року випуску. Автомобіль має пробіг 60 тисяч кілометрів в комплектації XLE. І в цілому сьогодні на відео поговоримо з вами про Toyota. За скільки можна подібний автомобіль купити зараз, за скільки ми купили цей, за скільки можна привезти, за скільки можна зремонтувати, чи варто його вибирати в цьому бюджеті, наскільки це хороший автомобіль та чи зживетеся ви з ним, чи буде приносити він для вас проблеми. Отож, розпочинаємо відразу. Значить, Toyota, ви знаєте однозначно, це автомобіль, який цінується на вторинному ринку України та й взагалом в світі дуже і дуже сильно. Тобто ці автомобілі мінімум втрачають в ціні з роками, ви на них кілометри хоч і проїжджаєте, роки хоч і набігають, але автомобілі реально не дешевшають, тому що вони мають свого поціновувача і вони дуже і дуже надійні. При своїй надійності вкладати в Toyota в періоді експлуатації там навіть 100-200 тисяч кілометрів ви майже грошей не будете, тому що вони майже не тянуть грошей з кошельків своїх власників, і ось чому вони так сильно ціняться. Так ось, коли ми захочемо придбати для себе таку Toyota, ми маємо розуміти, що якщо ми хочемо для себе автомобіль з невеликими пошкодженнями зі штатів, привезти сюди і зробити гарний якісний ремонт, то в принципі біля 30 тисяч доларів потрібно розраховувати на таку автівку. Якщо ж ми хочемо гібридну версію цієї ж Toyota, то десь на 33, а то й 35 тисяч доларів потрібно розраховувати. Що ви мені скажете? Ви відкриєте авторія, скажете, на авторія такі самі ціни. Так, друзі, тому що Toyota, вона дорого торгується в Сполучених Штатах Америки, вона дорого продається у нас, але є деяка невеличка відмінність. Якщо ви купуєте на вторинному ринку автомобіль, то вам потрібно його ще перевірити, щоб він був з мінімальними пошкодженнями, а багато автомобілів ви будете переглядати по аукціону, були розвалені в хлам. Багато автомобілів 3 роки тому проїхали з пробігом сюди 5, 10, 15 тисяч кілометрів, а на сьогоднішній день спустя 3 роки мають на 5 чи 10 тисяч кілометрів більше. Тобто автомобіль, що стояв 3 роки, на ньому ніхто не їздив, тим більш такий автомобіль, як так сильно люблять. І плюс ремонт відновлення ви зробите якісно, що після купівлі вам не треба буде відвідувати якісь СТО, шукати, що в автомобілі не так, щось докрасити, щось дотягнути, щось доміняти, десь відпадають радіатори чи відпадають, можливо, ходова чи щось інше, тому що заховали, скрили для того, щоб ви того не побачили. Плюс купив любу автівку, потрібно відразу міняти, вести в ній масла, фільтра, в коробки, в роздатках, в двигуні, щоб мати обслужений автомобіль безпроблемний. Потрібно міняти гуму, диски, гальмівні, колодки і так далі.
Коли ж ми робимо автомобіль під ключ, у нас на СТО можна зробити це відразу. Тобто ви забираєте готовий автомобіль, готовий продукт уже з тим результатом, що вам нікуди не треба їздити, нічого не треба робити. І це ще одна велика перевага. Так ось, коли ми відкриваємо аналітичний сайт Автостат, а саме ним я користуюся при перевірці автомобілів в США, щоб це був автомобіль від страхової компанії, щоб в автомобіля не було історії по аукціону негативної, щоб це взагалі була ніяка не підстава. Автостат досить серйозно мені цим допомагає. Це платний ресурс, але він досить крутий і класний. І він дає ще аналітику, за скільки уходили подібні автомобілі, і ти можеш для себе хоч трішечки прицінитися. Так от, на Автостаті, коли ми вибираємо зараз Toyota 19-20 року, ми бачимо середню ставку біля 10 тисяч доларів. Півроку тому, коли ми торгували для нашого замовника, ці автомобілі були трішки дорожчі десь на тисячу-півтори доларів. Тобто, бачите, зараз на зимній час іде певного роду здешевшення. І, до речі, здешевшення ви можете побачити у нас в публікаціях в Instagram, Телеграмі, Фейсбуці, посилання в опису цього відео. Ми завжди, коли виграли автомобіль на аукціоні, зразу публікуємо туди, що щось виграли, по якій ціні, скільки приїжджає. Тому, щоб не пропустити класний цікавий пост, обов'язково підпишись. Так ось, виграли цей автомобіль ми близько 12 тисяч доларів, трошки менше, в районі 11 800. І це було трішки дорожче, ніж зараз в зимній час це відбувається. Можливо, потім ціни повернуться до попереднього рівня, але тим не менш. Виграли за 12, приблизно 23-23,5, автомобіль прибув в Україну без ремонту. Зараз по ним середня ставочка 10 тисяч доларів. В середньому при такій ставці автомобіль приїде 20 тисяч доларів без ремонту. Але, звичайно, якщо ви будете для себе вибирати, як в цього автомобіля там поменше пробігу, да, до 60 тисяч кілометрів, щоб це була непогана, не сама бідна комплектація. Ви знаєте, Toyota досить серйозно страждають на комплектації, і вони не дуже гарно полюбляють комплектувати свої автомобілі. А це у нас XLE, у нас тут, як бачите, є і LED-оптика, і сліпі зони, і електрокришка багажника в автомобіля, електроприводи у водія, CarPlay, Android Auto, камера заднього виду, люк автомобіля присутній, це 4х4 повний привід. Тобто, і це, звичайно, кліматична установка. Тобто таких зверхкомплектацій в цих автомобілів немає. Toyota якби це не дуже полюбляє, знаєте, як там BMW там, чи Tesla щось таке запаковують в свої автомобілі, прям вау-ефект, щоб був. Але тут самий головний вау-ефект від цього автомобіля — це те, що ти роками на ньому їздиш, він не дешевшає, а то й дорожчає, і в нього не треба вкладувати багато коштів в його утримання, експлуатацію. Я вважаю це досить таки великою і суттєвою перевагою. Так ось, коли ви, звичайно, до середньої статистики трошечки піднавішаєте своїх параметрів, особливо якщо ви хочете в певному кольорі, кращої комплектації, з меншими пошкодженнями, меншим пробігом, звичайно, по середній ставочці такий автомобіль не купити, вони будуть входити трішки дорожче. Ну, я вважаю, і потрібно трішки додати, щоб для себе отримати трішки кращий автомобіль. Тому я думаю, що якщо ви і на сьогоднішній день будете торгувати, шукати і купувати саме таку Toyota, хоч у нас і середня ставка 10 тисяч, Десь біля 12 ви виберете кращий варіант. Якщо брати по серединки, може буде за 10 тисяч трішки більше пошкоджень, ніж було у нашого варіанта. А наш варіант був пошкоджений по бічній частині, і я вважаю ці пошкодження не критичними, не суттєвими, і нашому замовнику досить гарно повезло отримати такий класний автомобіль для себе. Так ось, в принципі, і що говорить. Пройшов час, ми бачимо, що на аукціонах деякі автомобілі дешевшають, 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 а в період зниження ціни, начебто по середній статистиці, і Toyota також подешевшала, але коли будемо шукати, то, на жаль, ні. Друзі, відкриваємо авторія, пропозицій дуже багато. Починаються навіть від 20 тисяч доларів, але ну ви серйозно, купити равчика собі за 20 тисяч доларів, я думаю, не вийде. Коли ми особливо введемо такі ж параметри, як у нас цього автомобіля, ми поставимо пробіг до 60 тисяч кілометрів, повний привід, то ми побачимо, що пропозиції починаються від 28 тисяч доларів і вище. Звичайно, по низу ринку купити собі гарний автомобіль, ви ж розумієте, що це за квест і що це за автомобіль буде. Тому треба розуміти, що треба дивитися хоча б на третій, четвертий, п'ятий чи шостий автомобіль, і там уже цінники біля 33 тисяч доларів. Так ось, коли ми ще і подивимося на комплектації, то там уже будуть різні від самої мінімальної до максимальної. Впевнено вам скажу, що такий автомобіль ви менше 33 навряд чи для себе знайдете. А якщо ви захочете для себе гібрид, то менше 35 краще все-таки не розраховувати. Коли ми переходимо до ремонту і відновлення, ми розуміємо, що цей автомобіль десь приїхав сюди близько 23 тисяч доларів. У принципі, подібний автомобіль 22-23 на сьогоднішній день також можна привозити. Комплекс ремонту і відновлення на сьогоднішній день він є недешевим, особливо коли ми говоримо про якісь сучасні автомобілі, а не про старенькі, там де дуже дешеві запчастини. На сучасні автомобілі запчастини дорожчі, ніж на автомобілі 10-річної давності. І відповідно десь в середньому уходить біля 4 тисяч доларів на запчастини, біля 2 тисяч доларів на роботи. І в залежності від того, скільки деталей треба фарбувати, там від тисячі до 2,5 може уходити на фарбування, в залежності від того, скільки ви хочете пофарбувати в своєму автомобілі, візьмемо середній чек 1,5. Тобто, грубо говоря, ми розуміємо, що біля 7-8 тисяч доларів можна якісно, гарно під себе зремонтувати подібний автомобіль. І відповідно розуміємо, що якщо він прибуває 22-23, то десь приблизно 30 тисяч доларів він може виходити для себе під ключ. І я вважаю, це досить непоганий цінник за такий класний автомобіль. Потрібно поговорити і про дизайн. Дизайн автомобіля. В цього автомобіля він досить таки красивий і вишуканий. Мені він подобається і він має певну впізнаваємость на дорозі. Завжди, коли ви бачите, що хтось їде за кермом Toyota, ви розумієте, що це людина прагматична, людина, яка вміє планувати своє майбутнє і знає точно, що вона від нього хоче і не хоче вкидати страшні гроші в утримання цього автомобіля. Саме за це вибирають Toyota власники Toyota. Але самі головні функції, що мають бути в автомобілі, завжди Toyota буде в себе мати, якщо, звичайно, вибирати не саму бідну комплектацію. Як я вже і сказав, самі всі необхідні сучасні функції вона має, і ви точно почуватися в Toyota Бідненько не будете. Але якщо вам треба якісь суперкруті класні навороти, то це вам точно не до Toyota. Звичайно, в нашій комплектації є такі дуже важливі функції, як і безключовий доступ в автомобіль, запуск автомобіля з кнопки, а також електрокришка багажника. Я вам постійно розповідаю, наскільки це важлива функція для того, щоб мати зручний доступ в автомобіль. Може, звичайно, відчинятися з ключа, затримавши кнопочку. Можна, звичайно, відчиняти, якщо нажимаєш безпосередньо на кришки багажника кнопочку, або махнути під заднім бампером ногою, і він буде також відчинятися і зачинятися, що достатньо зручно. Кришка відчиняється дуже високо, з моїм зростом 1,74 м я тут поміщаюся, ще залишається. Тобто люди трішки вищі, ніж я, можуть також сміло розміщатися під цією кришкою, а це досить зручно для погрузки і вигрузки ваших необхідних речей. Так ось, коли ми переходимо до самої багажної частини, ми бачимо, що у нас тут зараз лежить два колеса та декілька речагів по ходовій частині, які ми замінили. Власник забирає їх собі, і ми зможемо оцінити об'єм багажника. До речі, у нас зі Штатів приїхала шторка, що буває досить рідко, тому що ці шторки, як правило, американці не купують, не замовляють в салонах, коли купують свій перший автомобіль, а в наших широтах це досить розповсюджена функція, саме ця шторка. І дуже багато власників розчаровуються, коли автомобілі приїжджають без шторок і їх потрібно докуповувати. Але їх, як правило, не бере власник, коли купує перший автомобіль в салоні, та, як правило, це видно і на аукціонних фотографіях, що цих шторок немає. Так ось, багажник дуже великим назвати неможливо, прям щось таке здоровенне ви сюди не погрузите, не перевезете, але для стандартної середньостатистичної родини вам цього вистачить. Якщо ж вам все-таки необхідно засунути щось таке туди здоровенне, то у нас тут є ось такого роду кнопочки, як і у усіх кросоверів. Ми беремо, просто нажимаємо, і сідушка у нас падає. Трішечки пізніше ми з вами підемо в салон і подивимося, наскільки якісно все зроблено і продумано ще з салону, тому що ось цей прорезинений коврик, який знаходиться в багажнику, він не тільки тут, а і закриває задню частину сідушки. Тобто, якщо ви щось туди поставите грубе і захочете процарапати автомобіль, розлити чи пошкодити сідушку, то відповідно такий самий коврик, як ось тут, він і на задній частині сідушки захистить автомобіль. Я вважаю це досить продуманим кроком. І окремий плюс і лайк потрібно за це поставити Тойоті. Пропоную вам зробити тест-драйв цього автомобіля, прокататися і відчути відчуття, які може дарувати Toyota. Перед тим, як кататися і оглядати салон, я вам пропоную оглянути, як ми зробили ремонт і відновлення. Оскільки пошкодження у нас було в задній частині автомобіля, тому я пропоную оглядати зараз саме її. Дивимося обов'язково зазори по дверям. Відповідно, у нас все рідненьке, нічого туди не впадає, не випадає, не терчить і не випирає. Те саме по молдингам, безпосередньо дверка крило.
Лючок багажника, задній бампер крило, фара, багажник, бампер, ось тут лінії. Це все дуже уважно потрібно передивлятися. Бачите, все рівненьке. І обов'язково треба дивитися дві сторони, ніколи не можна дивитися тільки одну, тому що кузов можна не тільки як не дотягнути, можна і перетягнути. І дуже важливо, щоб так само рівно було з обох сторін автомобіля. Про що це говорить? Це говорить про те, що ремонт автомобіля виконано якісно, він у нас в геометрії і, звичайно, не тільки автомобіль перевіряється по геометрії кузова, тому що у нас є всі заміри на автомобілі, а на яких немає, ми купуємо. Я вам показував, як це працює. І, відповідно, ми ще робимо перевірку геометрії ходової частини, завозимо автомобіль на розвал сходження і, відповідно, наші клієнти отримують рівні автомобілі по кузову і не страждають від того, що автомобіль колись був в ДТП, і, відповідно, експлуатують без проблем. Нічого у них не випадає, не випирає, не западає і все гарненько. І вони не думають, куди ж здихатися цього автомобіля в майбутньому. Тому хочеш класну автівку, телефонуй в mi2auto, і в тебе буде така сама. Йдемо далі, і ми бачимо, тут у нас по комплектації безключовий доступ, датчики сліпих зон ось тут в дзеркалах, а контроль і утримання смуги розміщено ось тут в лобовому дзеркалі. Коли я хочу присісти за кермо автомобіля, я бачу 4 склопідіймачі у водія, електроприводи сидінь у водія. І ми бачимо у нас, звичайно, який руль. Правильно, пластиковий, тому що, друзі, це Toyota. Була б це BMW чи щось інше, звичайно, руль був би шкіряний, а оскільки це Toyota, він буде пластиковий. Ми бачимо, у нас ось тут кнопочка світло і А, тобто, відповідно, в цього автомобіля автоматично вмикається ближнє і дальнє світло фар. Не потрібно його перемикати вручну. Кліматична установка знаходиться ось тут. Ми можемо виставляти необхідну температуру для нас в салоні. Тут у нас є, звичайно, підігрів сидінь. Так, і оскільки у нас повний привід, і ви знаєте, що в Toyota завжди крутий, класний повний привід, відповідно, у нас і є режими, які ми можемо вибирати: економічний, нормальний або спортивний режим коробки. Це допомагає вам їхати або більш повільно і економити пальне, або спортивно і швидко. І для повного приводу у нас також три налаштування. Бачите, сніг, пісок і грязь, камні і скелі. Тобто, відповідно, є налаштування і повного приводу, що дозволяє цьому автомобілю Виїжджати в більш складні місця природи, і ви можете з комфортом на ньому подорожувати не тільки по місту, а й покидати межі асфальту. Тобто це такий усереднений автомобіль між Jeepом Cherokee, між японською надійністю. На жаль, цей автомобіль для себе не взяв нічого від німців по комфорту, але в цьому є і перевага, то тоді б він би взяв би, напевно, і по вартості утримання. Тому це можна як рахувати недолік, так і перевагу. Точно, якщо ви виберете для себе Toyota RAV4, я впевнений, ви не пожалкуєте. І вибираючи автомобіль для себе із США, можна вибрати з меншими пошкодженнями, з меншим рідним пробігом і, відповідно, в потрібній для себе комплектації. Сидіти за кермом цього автомобіля мені дуже зручно. У мене є досить зручний такий підлокітник, в який можна покласти якогось роду речі, а також у мене тут ось дві підзарядочки для мобільного телефону на 2,1 ампери. Якщо я захочу свій мобільний телефон покласти кудись, то Toyota продумала, куди я це зроблю, ось в це місце. Якщо я хочу покласти в інше місце, ось, будь ласка, мій телефон можна покласти сюди. Наприклад, ми знаємо таку класну марку автомобілів BMW, у них з цим біда і проблеми. Оскільки ми вже подивилися багажник, подивилися, що у нас попередку, то буде гріх не подивитися, що у нас і в автомобіля позаду. Відповідно, у нас ось тут можна присісти досить таки зручно. У нас прорезинені резинові ось такі килимки в автомобіля. Місця над головою у мене більш як достатньо і розміщатися мені зручно. Місця від колін, коли я розклався, до переднього сидіння дуже багато. І, відповідно, коли ми говоримо про задній ряд сидінь, вони мають також додаткову заряджалку для мобілок. Тобто Toyota подумала про задніх пасажирів в тому числі. Тут у нас два підстаканничка, нічого такого. І досить крута штука, що я помітив, мені сподобалося, це коли я хочу щось перевести в автомобілі і я можу запачкати салон, то щоб цього не було, отут тянемо сюди. І ось, бачите, дуже просте, дуже розумним бути не потрібно, щоб зробити таке рішення. У нас ось такий килимок, який йде від багажника і закриває ось ці задні частини. Відповідно, коли ми щось брудне ложимо чи можемо пошкодити спинки сидінь, відповідно, цей килимок просто-напросто захищає. Досить просте рішення, але, як на мене, досить таки ефективне. Ну що, друзі, я пропоную вам зробити тест-драйв цього автомобіля і трішечки на ньому прокататися. Для цього мені потрібно пристібнути пасок безпеки.
Так, ремінь пристібнуто. Вибираємо налаштування, яке я буду їхати. Сидіння під себе налаштував. Коробку в режим драйв. До речі, у нас є спортивний режим, можна переходити досить швидко, ось так. І ми можемо вручну перемикати передачі. Бачите, ось плюсик-мінус. Коли я перейшов отак в бік, я можу як накидати передачі вгору, так опускати вниз, тобто імітувати механічне переключання передач. Нам зараз потрібен драйв. Тормоз держимо. Через старт-стоп все завелось, відпускаємо тормоз і машинка їде. Так, ну що ж, перші емоції, перші враження. Ну, непогано. Тут досить така ямкова дорога, місцевість не найкраща. І ви знаєте, я скажу, що ходова в цього автомобіля досить таки м'якенька. Ось зараз буде. Вона їх з'їдає, вона ці всі ямки з'їдає. Досить таки безпроблемно. Бачите, BMW нас не пропускає. Щоб BMW пропускало, треба також їхати на BMW, і тоді BMW буде пропускати. Звичайно, повага на дорозі до марки BMW досить така серйозна. Мені за ця марка дуже сильно подобається. Але вона жре дуже багато грошей з вашого кошелька. Це мені не сподобалося, коли я володів BMW. Особливо, якщо рівняти з Теслою чи Тойотою. Друзі, ну що я можу сказати? Я спеціально їду, зараз там буде ще один кусочок поганої дороги. Мені сподобався автомобіль за його м'якість. Мені здається, що на ньому їздити досить таки комфортно, зручно. І я впевнений, що ви не помилитесь, вибираючи цей автомобіль. Так, за нього потрібно буде заплатити трішки більше, ніж за Jeep Cherokee. Прискорення. Ну, наче непогано їде, але сказати, що в автомобілі якийсь вау, динамічний ефект, ні, його немає, тому що 2,5 атмосферний двигун. Він хоч у нас і з комбінованим вприском, ви сюди газ четвертого покоління, скоріш всього, ставити не будете. Тут газ трішки дорожчий, але це новий сучасний двигун, який споживає по місту десь в районі 8-9 літрів, якщо на передньому приводі, 10-11 може їсти, якщо на повному, якщо так нормально нажимати. А по трасі він може взагалі 6,5-7 літрів бензину їсти, якщо їхати в економічному режимі, звичайно. Тобто досить таки непогано. Звичайно, цей автомобіль буде трішки дорожче, ніж Jeep Cherokee, та й комплектація у нього буде попроще, ніж у Jeep Cherokee, то зовсім іншого сегменту автомобіль, але я точно впевнений, що якщо ви виберете RAV4, ви не пожалкуєте і ви з ним будете приємно проводити час. Якщо ви додаєте трішки більше коштів і захочете для себе вибрати гібридну версію, ви знаєте, що тойотовський гібрид один із найкращих гібридів взагалі в світі, вони найбільш Найнадійніші і найекономічніші, то ви десь по місту будете витрачати біля 5,5 літрів бензину на 100 км, що для кросовера, особливо якщо він повнопривідний, дуже і дуже мало. Навіть дизельні кросовери вам не запропонують таку витрату пального, тому гібрид буде набагато, звісно, краще. Якщо ви захочете собі якусь комплектацію заряджену по повній зі шкірою, то за неї прийдеться віддати ще десь тисяч на 5 доларів більше. Вона буде однозначно дорожча. Що б я вибирав би собі, аби, наприклад, купував подібний автомобіль для себе? Дивіться, друзі, напевно, я б розглянув би Toyota Highlander. Тобто RAV4 і Highlander, не дивлячись на те, що це абсолютно різні автомобілі по призначенню, по функціоналу, по розміру, Highlander взагалі семимісний автомобіль, вони плюс-мінус в одну ціну. Десь попередній кузов, звичайно, ми не можемо говорити про останній кузов 22-го року, який там з 20-го року пішов. Ми говоримо про останні роки попереднього кузова, десь 18-19, можна вибирати навіть з топовим двигуном 3,5. Його можна привезти біля 23-24 тисяч доларів. Ми вже це робили літом, ви бачили випуск про Highlander, робили для нашого замовника. І відповідно з ремонтом він десь може виходити так само біля 30 тисяч доларів. Що, як на мене, досить непогана ціна, як за такий кросовер, але він абсолютно інший. І ціниться, звичайно, не менше, ніж RAV4. Просто комусь не потрібен автомобіль там більший, когось влаштує RAV4. А комусь треба автомобіль більший, семимісний, з великим двигуном, який їсть, звичайно, набагато більше, ніж RAV4, і цей автомобіль йому підходить, і він вибирає, відповідно, його по своїм параметрам і потребам. Тут саме головне, коли ви вибираєте для себе перший автомобіль, не провтикати в своєму виборі. Тому що, якщо ви неправильно виберете для себе перший автомобіль, і чи навіть інший, не обов'язково перший, а взагалі автомобіль, то ви будете його використовувати не по призначенню, і ви будете думати, що він вам не подобається, він якийсь поганий. А він не поганий, ви просто його вибрали не під свої призначення. Ось в цьому і різниця. Якщо вам потрібно отримати консультацію, якщо вам потрібно зрозуміти, який автомобіль вам більше підходить, який автомобіль ви собі хочете, ви можете зателефонувати в mi2auto, ми надамо вам максимум інформації, що ми можемо для аналітики, і ви для себе зможете зробити аналітику і визначитись, який автомобіль ви хочете для себе, який не хочете, яка може вийти на нього ціна, скільки він може вийти плюс-мінус під ключ, звичайно, точно по фоткам цього не сказати, але хоча б Грубо орієнтовно, і таким чином ви зможете зробити для себе правильний вибір. В будь-якому випадку ми допомагаємо нашим замовникам вибирати кращі автомобілі для себе, робити кращі автомобілі для себе. І нагадаю, якщо ви робите ремонт у нас, ви отримаєте додаткову гарантію на ремонтно-відновлювальні роботи, а також на лакофарбове покриття. Тобто ремонт автомобіля із США під ключ з гарантією. Сподобалось відео, підтримайте канал, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. З вами був Ігор, mi2auto. До нових зустрічей. Всім пока.